Ми пофарбували всі стіни основним кольором, залишили лише ось цей шмат, тому що у мене є на нього ось такі плани.
В чому фішка взагалі такого фарбування? Вам потрібно дві фарби однакового кольору, але різного по тону. Тобто одна повинна бути темнішою, а інша світлішою. Тому я свою фарбу розділяю на дві частини і в одну додаю фарбу, якою ми фарбували основні стіни.
Так, що ми робимо? Беремо, макаємо в кісточку, так, щоб одна половина була в одній красці, а інша в іншій. І робимо так.
А тут я ще зовсім не здогадуюся, що мені не сподобається результат, тому що для мене буде занадто темно, і що мені треба буде трішки змінювати фарбу для другого шару. Для другого шару я вирішила використати фарбу, яка в нас була з самого початку, і фарбу, якою ми фарбували основні стіни. І результат мене повністю влаштував.